Уявіть, один товар у магазині розлітається щодня десятками, а інший стоїть, просто нікому не потрібний. І ціна нормальна, і фото гарне, але чому так? Бо справа в попиті. В цьому відео я вам розповім про різновиди попиту, психологію попиту та про специфіку попиту в інтернет-торгівлі. Розкажу все просто, як і завжди, і затягувати теж я, звісно, не буду. Лише потрібна і цікава для вас інформація. Тож, поїхали! Що таке попит? Просто кажучи, попит – це залежність між ціною товару та кількістю, яку споживачі готові придбати за певний час. Якщо ціна зростає, людей, готових купити, стає менше. Якщо знижується, навпаки, більше. Наприклад, кросівки по 1000 гривень готові взяти 200 людей. Але підніміть ціну до 1500 і вже лише 100 людей готові будуть їх купити. Ось і весь закон попиту. Для аналізу попиту важливо враховувати не лише бажання купити, а й реальну можливість клієнтів це зробити на конкретному рівні цін. В реальному житті попит рідко виглядає як рівна і стабільна крива. Він змінюється, буває сезонним, прихованим, надмірним або зникає взагалі. Щоб краще орієнтуватися у власних продажах, у маркетингу є умовна типологія попиту. Це не підручник з економіки, а практичний інструмент, щоб зрозуміти, що саме зараз відбувається. Отже, основні види попиту, які вони є. Нульовий або негативний попит. Люди не цікавляться товаром або навіть уникають його. Причина – страх, недовіра чи брак інформації. Який є приклад? На початку 2000-х в Україні майже ніхто не робив онлайн-платежі, бо боялися вводити дані своєї картки, бо все вкрадуть з тої картки і взагалі гроші краще тримати в банці, ну ви самі розумієте. Що ж робити? Треба будувати довіру, гарантії, відомі платіжні системи і маркери безпеки. Друге – це прихований попит. У людей є проблема, але вони не знають, що існує рішення їхньої проблеми. Приклад. До появи павербанків ніхто не шукав портативну зарядку, але всім бракувало батареї. Ну погодьтесь, після Nokia той самої, яку не заряджав ніколи, бо один раз зарядив на все життя, далі всім бракувало батареї. Ну, стався період, коли попит на павербанки виріс до неможливих розмірів, і ви самі розумієте, коли і чому, і через кого. Що робити? Не чекати запиту, показати рішення. Саме так створюються нові категорії товарів. Наступне – це зростаючий попит. Про товар вже знають і активно його купують, попит росте дуже швидко. Наприклад, це сервіси доставки їжі під час пандемії, або оцей Simple Dimple з цими попитами.
Що робити? Масштабуватися, зміцнити логістику і не втратити якість товару і доставки. Четверте – це нерегулярний попит. Він коливається за сезонами чи подіями. Наприклад, подарунки в грудні, шкільне приладдя в серпні, генератори в січні 2023 року. Що робити? Планувати запаси, бути готовими до піків, щоб не залишатися з товарами після ажіотажу. П'яте. Надлишковий попит. Людей, які хочуть купити більше, ніж самого товару. Наприклад, це лімітована колекція взуття. 100 пар, а бажаючих 1000. Що ж робити? Підняти ціну, обмежити в одні руки і зафіксувати інтерес для наступного запуску. Але обережно, якщо клієнти не можуть купити нічого, то вони підуть. Наступне, якщо ви думали, що це все, ні, це є ще спадний попит. Продажі поступово падають. Причини – старіння товару, нова мода чи технології. Приклад – стара модель смартфона, наприклад, Nokia, дуже шкода. Що ж робити? Розпродати залишки через акції чи набори, паралельно просуваючи нову модель. І ось тепер це всі види попиту. Важливо правильно діагностувати, який саме попит зараз на ваш продукт. Це допоможе приймати рішення на не навмання, а з урахуванням реальної ситуації на ринку. Ми маркетологи, ну от я, Христина, маркетолог компанії HOROSHOP, ми страшні люди. Ви ж 100% казали хоч раз в житті, на що я це купила? Оці маркетологи, вони всі з цими своїми акціями, пропозиціями. <laughs> Ну так, це ми. Багато економістів колись вважали, що люди купують раціонально. Порівнюють ціни, шукають вигоду, приймають зважені рішення, але практика показує зовсім інше. Люди часто діють імпульсивно, довіряють чужим рекомендаціям і навіть ведуться на формулювання акції. Та що там на формулювання, якщо навіть на те, з якого боку буде розміщена картинка і текст на цій акції. Саме це вивчає поведінкова економіка на перетині психології та бізнесу. Ефект подачі або фреймінг: як ви сформулюєте пропозицію, так її і сприймуть. Наприклад, знижка 40% здається вигіднішою, аніж заощаджуєте 400 гривень, хоча це може бути той самий товар. Висновок: подача ціни чи акції напряму впливає на попит. Соціальні тригери. Про що йде мова? Дефіцит і ефект усі беруть. Коли якийсь блогер в TikTok показав якийсь товар, і на ранок його вже немає в наявності, чи його починають скуповувати. Це такий приклад. Або всім відомий приклад з новинами, а потім оці черги за гречку, туалетний папір, ну, ви самі знаєте.
Або інший приклад. Бачите, що залишився останній товар, і от прям хочеться купити швидше його. Це є дефіцит, і він працює безвідмовно. Імпульсивні покупки – це моє улюблене. Я, наприклад, навчилась так вже не робити. В магазин, якщо я приходжу по хліб, то я вийду тільки з хлібом. І ось ця пачка чіпсів, що на мене дивиться, так, вона залишається на поличці. Це не магія, це навчилася. Діліться в коментарях, у кого є така ж сама магія, або її нема. В імпульсивних покупках наш настрій напряму впливає на те, чи натиснемо кнопку «Ми купити». В гарному настрої більш спонтанних покупок, в тривожному стані ажіотажний попит. Приклад, під час блекаутів запити на генератори і інвертори зростали в десятки разів. Це була емоційна реакція, а не просто раціональний вибір. Або ось ця постільна білизна куплена вночі з реклами в інстаграмі, тому що настрій щось якось не такий, і постіль в мене вже якась не така, а тут така класна буде постіль, хоча б десь щось хороше в житті. Поняли? Це імпульсивні покупки. Когнітивні викривлення. Наш мозок любить скорочувати шлях. Статус-кво: купуємо той самий пральний порошок роками, навіть якщо вже є краще. Або ефект якоря. Перша ціна формує сприйняття. Якщо показати знижку з 3000 до 1000 гривень, здається вигідно, а якщо одразу написати 1000, ефекту не буде. Що все це означає для e-commerce? В інтернеті покупець сам перед екраном. Рішення приймається швидко і залежить від того, що і як ви їм показали. Один вдало сформульований банер, переконливий відгук чи зручний UX-дизайн можуть збільшити попит без зміни самого товару. Попит в інтернет-торгівлі працює за своїми правилами. Він може вирости за одну ніч через вірусне відео і так само швидко зникнути. Поведінка користувачів складніша. Додав кошик – це ще не значить, що купив. UX, проста оплата і доставка вирішують більше, ніж продавець в магазині. Аналітика в реальному часі дозволяє бачити не лише покупки, а й наміри клієнта, на якому кроці клієнт загубився. І нарешті інфлюєнсери, тренди і інформаційний фон можуть підняти або знищити попит просто за кілька годин. Попит – це не щось одне, на нього впливають десятки чинників – від економіки і трендів до ціни і зручності самого сайту. Давайте розберемося, що саме формує попит онлайн. Ціна та економічна ситуація. Ціна – перше, на що дивиться покупець в інтернеті. І в інтернеті її порівняти дуже легко, на відміну від офлайн. Маркетплейси, агрегатори, Google Shopping – все це пропонує тобі порівняти ціну. Тоді як по ринку ми могли ходити і порівнювати все, але якось спинка вже болить, ніжки втомилися, а тут працює лише палець, який скролить, а покупець лежить собі на зручненькому диванчику з чаєм.
Але навіть якщо ціни не змінюються, попит може падати через інфляцію чи зниження доходів. Це ефект доходу, грошей менше, звісно, і покупок буде менше. Все просто і логічно. Що робити? Не завжди знижувати ціну, інколи краще запропонувати дешевшу альтернативу або підкреслити вигоду покупки. Друге – це доходи клієнтів. Коли доходи падають, люди купують простіші товари, а коли зростають, то повертається інтерес до більш якісних рішень. Наприклад, в Україні навесні 2022 року онлайн-продажі різко впали. Причина була не тільки недостаток грошей. Але вже восени вони почали відновлюватися. В деяких категоріях в 2023 році вони навіть перевищили довоєнні показники. Уявіть собі. Я була здивована, чесно, бо це показник сили нашої з вами нації. Третє. Смаки, тренди та культура споживання. Попит змінюють не тільки гроші, а й культурні зрушення. Популярність багаторазової упаковки через тренд на екологію. Як приклад, Грета, привіт! Бум домашнього одягу і освітлення після пандемії. Зростання інтересу до локальних брендів через патріотизм. Тренди формуються в соцмережах і медіа, але впливають навіть на базові товари. Четверте – це конкуренція і замінники. В онлайні клієнту достатньо одного кліка, щоб піти до конкурентів. Тут немає бар'єрів, ціни видно миттєво, репутація доступна, замінників море. Тому якщо ви продаєте те саме, що й десятки інших магазинів, то боротися доведеться сервісом, доставкою чи унікальною торговою пропозицією. Видимість в Гуглі, реклама і ваша репутація. Про ваш товар можуть просто не дізнатися. SEO, Google Shopping працюють тоді, коли клієнт вже готовий купити. Якщо ці сервіси ви не використовуєте, це просування, тобто SEO, оптимізація, на жаль, клієнт просто вас не побачить. Маркетплейси дають довіру і охоплення, а відгуки – це один з ключових факторів вашої конверсії. Зручність, сервіс теж дуже важливі. Навіть найкраща ціна і реклама нічого не дадуть, якщо сайт буде ваш гальмувати, або оплата буде складна, незрозуміло, як її зробити. І типові причини втрати клієнта – це повільний сайт, вкладку закрили, незручна навігація, товар не знайшли, мало варіантів доставки чи оплати, то пішли до конкурентів, де це все є. І як ви можете знати, а можливо ще ні, то на нашій платформі таких проблем немає, тому можете самі це перевірити безкоштовно 7 днів протестувати магазин за посиланням в описі під цим відео. Зовнішні події. Хух, це фактор непередбачувальний, але дуже і дуже сильний. Блекаут в Україні, різкий зріст продажів, генераторів і повербанків. Ковід, Був великий попит на маски й товари для дому, повітряні тривоги, попит на рюкзаки, аптечки, ліхтарики. Це не маркетинг, це реакція на реальність. Попит – це жива система, він постійно змінюється разом із людьми, їх грошима, емоціями та обставинами, в яких вони проживають. Він формується на перетині багатьох сил, і кожна з них має своє значення. Попит – це, по суті, мова дій. Людина додала товар в кошик, їй цікаво. Вона покинула кошик, значить, щось завадило їй це купити. Вона купила, значить, умови були прийнятними. І завдання бізнесу – це навчитися уважно слухати цю мову. Саме тоді ви зможете зрозуміти, що насправді відбувається з вашими клієнтами і як на це реагувати. Ви додивилися це відео або дослухали його до кінця, я вам безмежно вдячна. Це значить, що вам було цікаво, і ви можете підписатися, поставити вподобайку мені до цього відео, щоб було більше мотивації знімати для вас таке корисне. Не пропускайте наступних відео і до зустрічі!